В Польщі, здається, почалась війна. Це прикольний клікбейт. Зараз 12 ВПЛА летять через Волинь в сторону Польщі на краків. Прям я вам буду це все показувати. Отут десь прикріпляти фотографії і читати. Прям зараз новини, які є. Можливо, ви вперше про це почули, розповсюте. Ви зараз будете бачити це в усіх пабліках. Отже, 5 дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські ВПС підняли f 16 Цікаво, чи підуть на збиття. Два наступна новина, вона, два БПЛА вже збито а, польською обороною про те, що 11 рухається напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території. Тобто, вже поняли, вже є взрив якогось БПЛА вже в Польщі, і от цікаво взагалі. А, Ну, що буде після цього? Ну, зрозуміло, тобто в Польщі щось зірвалось, і це зрозуміло, що це летіло там зі сторони Росії. Типо таке вже не помітить. Ну я просто не знаю. Типа, якщо на це вже Європа не зреагує, але я вам читаю далі: Аеропорт Жушева тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі Польща підняла на підмогу літак ДРЛО Саап 340 Я не ну, я не знаю, що це за літак, але напевно це щось потужне і дуже мощне. Тож прикріпляю знов карту, як воно тут летить і щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. БПЛА увійшли на 50 кілометрів у території Польщі у відповідь у небо піднялись літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. Ах, не третю, да. Але глянем, глянем, глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей, час. але щось вони нічого. Ну, на такі вже не зреагують. Попередньо є приліт у Польщі, монітори. Так, а, русські ударні дрони. Русські ударні дрони один за другим залітають в Польщу. Безсільне НАТО підняло авіацію. Російську. Розумієте, що відбувається? Я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. Ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в Кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там основна їх частина, як пишуть, летить на краків. Тому будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика і краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не прикро, друзі, але будемо надіятися на краще, що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються, зранку запишував нові новини на зв'язку.